У місті Перечин розпочато прийом документів до першого Краматорського ліцею, який у січні цього року був релокований з Краматорська. За словами представників ліцею, обмежень для вступу немає, навчатися тут можуть діти з різних регіонів України.
Ми формуємо нову державу, ми формуємо нове покоління. І дуже сподіваємося, що тут у нас все вийде. Заклад відкриється, запрацює. Ми будемо працювати тісною командою: батьки, вчителі, діти, громада.
У будівлі ліцею триває ремонт, щоб учні могли навчатися у комфортних умовах. З ходом робіт журналістів Банош ознайомив секретар Краматорської міської ради Ігор Сташкевич.
Сьогодні ми перебуваємо на території першого Краматорського ліцею. Управління освіти перевіряємо хід робіт капітального будівництва нового закладу освіти. Повинні бути впевнені на сто відсотків, що першого вересня тут будуть вже працювати педагоги, навчатися діти. Тому ремонтні роботи йдуть в строк, ремонтники працюють цілодобово, все відбувається за планом. Тож вважаємо, що на кінці серпня тут вже буде стояти нова ме-, нові, нові меблі, нове сучасне обладнання, і ми будемо раді вітати всіх в закладі освіти.